Засідання сесії районної ради відкрила голова територіальної виборчої комісії Ірина Вікторівна Яроцька. Вона оголосила порядок денний сесії. Депутати затвердили регламент роботи. Голова виборчої комісії поінформувала присутніх у залі про підсумки виборів депутатів Овідіопольської районної ради. Ірина Вікторівна Яроцька вручила посвідчення депутатам Овідіопольської районної ради. Безперечно, головним питанням порядку денного сесії районної ради було обрання голови районної ради. Для цього депутати утворили тимчасову президію по веденню сесії, а також лічильну комісію для підрахунку голосів таємного голосування по виборах голови районної ради. Депутати висунули на цю посаду Олега Вікторовича Маклашевського та Наталю Анатоліївну Чигодар. Претенденти на посаду виступили із своїми програмами. У своїх виступах вони були єдині в тому, що рада має бути монолітною, відповідальною перед громадою, а не розділена по партійних примхах. Потім депутати обговорили кандидатури претендентів на посаду голови Овідіопольської районної ради. Зі слів депутатів, претенденти достойні люди, мають великий досвід роботи і гідні очолити депутатський корпус Овідіопольського району. Після обговорення кандидатур відбулося таємне голосування по виборах голови Овідіопольської районної ради. В результаті підрахунку бюлетеней найбільшу кількість голосів, 22 проти 14, отримав Олег Вікторович Маклашевський. Голова Овідіопольської районної ради прийняв присягу особи місцевого самоврядування.
Я, Маклашевський Олег Вікторович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої обов'язки. Присягу склав, дуже всім дякую депутатам, які підтримали мене. І як я говорив на своїй доповіді спочатку, ті, що не підтримали, це не означає те, що Овідіопольська районна рада не буде єдиною. Я сподіваюся, що ті рішення, які будуть виносити сюди, вони будуть об'єднувати наш весь зал, не дивлячись на сьогоднішні ітоги голосування. Всім дуже велике спасибо. Вибачте мене, я трошки нервую. Для мене це дійсно, дійсно велика відповідальність і велика честь.